Доброго дня, мої дорогі підписники! А тим часом, коли мої підписники захищають неньку Україну, в Аланії ми меблюємо їхні квартири. І робимо це вправно. Я думаю, що вам сподобається, мої хороші. А мені дуже приємно допомагати українців, а саме більше мені приємно, що мої підписники мені довіряють. І знаєте, дуже приємно дивитись, коли приїжджають їхні жінки, тому що на сьогоднішній день тільки вони можуть приїхати в Аланію. І вони щасливі. Це самі такі прекрасні почуття, коли вони з дітками приїжджають на море, і у них світяться очі. Вони задоволені, що вони отримали мрію свого життя. І я вам скажу, що все сьогодні на часі, тому що діти народжуються, создаються сім'ї, і це дуже важливо. Діти підростають, вони не можуть чекати, бо щось не на часі. Все на часі. Я хочу вам сказати, мої хороші, якщо ви надумали, то робіть, особливо навіть і в такий час. Це важливо думати про себе, про свої родини і про свою неньку Україну. Тому, мої дорогенькі, я вас запрошую в Аланію відпочивати. Хто може, то і купить житло. Не всі можуть купити, але побувати на морі кожен хоче і старається це зробити. Тому все на часі. На часі бути здоровими. І щоб наші дітки були здорові, і наші родини. А я вас люблю. З вами була пані Марина. Я дякую, що ви мені довіряєте, мої хороші. Поділіться цим відео, мені буде дуже-дуже приємно, тому що я стараюсь і виконую свою роботу вправно. Поки з вами ми говорили, ось прийшли робочі встановлювати гардини. Спочатку вони встановили карнизи, а тепер гардини. Мої підписники замовили ось такі гардини. Ми з ними онлайн все обсудили. Я думаю, що гардини вийшли якісні, тому що тут в Туреччині треба, щоб були якісні, бо сонця багато і дуже жарко. Тому має закриватися гарно квартира. А як вам? Напишіть, вам сподобалось? Мені здається, що квартира вийшла стримана та стильна, мої хороші. Я надіюсь, що у мене все вийшло.
З вами була пані Марина. Якщо сподобалось, підпишіться.